Ось осіннє сонечко заглядав віконечко, діткам посміхається, з дітками вітається. Вітерець до нас залетів, про зміни в природі нам розповів. Сонечко небом гуляє, та нас вже не зігріває, бо осінь до нас завітала, тепло сонячне забрала, хмари на небо запросила, дощиком землю окропила. Дощик землю поливає, а вітер теж не дрімає, холодом на нас повіває. Дітки, про яку пору року розповів нам вітерець? Правильно, про осінь. А давайте поглянемо у віконечко і скажемо, яка сьогодні погода? Сонячна чи дощова? Так, дощова. А ми з вами не будемо сумувати. Ми запрошуємо вас у подорож до осіннього лісу. Дітки, давайте поглянемо, хто зустрічає нас у лісі? Так, це ведмедик. Давайте з ним привітаємось. Доброго дня, ведмедику!
Добрий день, дітки. Мені дуже потрібна ваша допомога. Поки я ходив снідати, подув сильний вітерець і розкидав мої м'ячики. Допоможіть мені, будь ласка, їх зібрати у коробки.
У ведмедика є дві коробки різного розміру. Одна коробка велика і одна коробка маленька. Також у ведмедика є багато м'ячиків. Давайте поглянемо, які м'ячики за розміром. Так, є м'ячики великі і є м'ячики маленькі. Як ви гадаєте, у яку коробку потрібно покласти великі м'ячики? Правильно, у велику, а маленькі? У маленьку. Ну що, спробуємо допомогти ведмедику? Давайте поглянемо, цей м'яч який? Великий чи маленький? У яку коробку ми покладемо великий м'ячик? Правильно, у велику. А це який м'ячик? Так, він маленький. То в яку коробку ми його покладемо? У велику чи в маленьку? Молодці, в маленьку. А це м'ячик який? Теж маленький. В яку коробку ми його покладемо?
В маленьку. Дивимося наступний м'ячик. Якого він розміру? Великий чи маленький? Так, це великий м'ячик. А отже ми його покладемо. Молодці, у велику коробку. Дивимося наступний м'ячик. Який він? Так, це маленький м'ячик. Ми його покладемо у яку коробку? У маленьку. Молодці! Ви добре справилися з цим завданням. Ведмедик дуже задоволений.
Хмарка біла-біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Дітки, ведмедик хоче познайомити вас із своїми друзями. Давайте розглянемо їх. Які ведмедики за розміром? Є ведмедик великий, є менший, а є маленький. Давайте допоможемо ведмедикам знайти їхні будиночки. У якому будиночку живе ось цей ведмедик? Може, у цьому? Ні, він для нього замалий. Тож який будинок потрібний для цього ведмедика? Більший чи менший? Правильно, більший. Великому ведмедику потрібний великий будиночок. А який будинок потрібно для меншого ведмедика? Правильно, менший. А в який будиночок ми поселимо маленького ведмедика? Молодці, в маленький. Ви добре справилися з цим завданням. Ось наша подорож і добігла кінця. До наступної зустрічі!